Народила вдома та втопила. У Коломиї породілля викинула дитину до криниці. Новонароджений хлопчик не вижив.
За місцем проживання тридцятивосьмирічну жінку не виявили. Провівши пошукові заходи, поліцейські оперативно розшукали її в Коломиї та доставили до місцевого пологового будинку. Лікарі підтвердили післяпологовий період. Опитавши породіллю, правоохоронці встановили, що під час вагітності жінка на обліку в лікарів не стояла. Народила самотужки за місцем проживання, після чого новонародженого хлопчика обгорнула одягом та викинула до криниці, що на її подвір'ї.
За допомогою рятувальників воду з криниці викачали. Відтак поліцейські виявили тіло немовляти та терміново направили на судмедекспертизу. За її результатами хлопчик помер від задухи внаслідок утоплення.
З місця події вилучили одяг, в який був обгорнутий новонароджений, та інші речові докази з помешкання жінки. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто сімнадцятою «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини» Кримінального кодексу України. Породіллі вже оголосили про підозру.
Марина мешкала поруч з породіллею упродовж року. Каже, свою вагітність та приховувала як могла. Утім, те, що вона виношує дитину, було помітно.
За рік, якщо чесно, я від неї ніякої агресії не вибачала. Вона має кота, вона має собаку, вона була з ними лагідна. Якби такого я нічого не можу сказати. То, що вона приховувала свою вагітність, хоча це було все видно, то, то звісно, що таке є.
Раніше тридцятивосьмирічна коломиянка неодноразово притягувалась правоохоронцями до адміністративної відповідальності.
Йдеться про невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Також кілька років тому її уже позбавили батьківських прав щодо трьох синів.
У поле зору служби у справах дітей породілля потрапила ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді вона самостійно виховувала двох синів, та хлопчиків у неї забрали.
У зв'язку з тим, що в хаті був безлад, порядку не було, білизни постільної не було, діти були запущені, діти не розмовляли, і діти були влаштовані, було негайне відібрання від матері цих дітей і влаштовані у Івано-Франківський центр соціально-психологічної реабілітації.
Поки діти перебували у центрі, розповідає начальниця служби у справах дітей Коломийської міськради, мати їх жодного разу не відвідала. Відтак постало питання про позбавлення батьківських прав.
Діти були влаштовані у Долинський дитячий будинок «Теплий дім», де перебували ну, такий немалий термін. Потім служба у справах дітей подала анкети відповідно до законодавства на усиновлення. Але хлопчики не усиновлені. Один старша дитина дві тисячі сьомого року перебуває у закладі дитячому, маючи інвалідність, Молодший хлопчик дві тисячі одинадцятого року перебував по червень місяць у Долинському дитячому будинку «Теплий дім». На даний час він влаштований у дитячий будинок сімейного типу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році жінка народила ще одну дитину. Хто її батько, теж невідомо. Коли малечі виповнився рік, дитину матері забрали за невиконання батьківських обов'язків.
Не надавала медичну допомогу дитину, дитині, не ходила до лікарів, служба у справах дітей, працівники служби у справах дітей, Центру соціальної служби на той час, відділення соціальної роботи приходили, надавали мамі консультації, допомогу, старалися якось співпрацювати. Але громадянка відмовлялася, тікала, кричала, і негайно дитина була у мороз відібрана, е, і влаштована у міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації.
Згодом жінку позбавили батьківських прав і на третю дитину. У дві тисячі двадцять першому році малечу всиновили. За вбивство четвертого новонародженого сина породіллі загрожує обмеження волі до п'яти років або ув'язнення на той самий строк. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.